Е, Перформанс е, стосовно новачка Бленуце повпливав якось на його психологічний стан?
Я не знаю, це треба в нього спитати.
А ви обговорюєте ці моменти в команді між собою стосовно того, що відбувається?
Тобто, ні, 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 не обговорювали.
Взагалі, ну, тобто е, з виходом Бленуце на поле видно було, що і Олександр Володимирович підтримує, і навіть Тарас Михавко підійшов.
Зовсім. Ну, це гравець, е, гравець в команді, це наш партнер. е, Ми виконуємо свою там е, роботу і тренуємось, граємось. Тому, ну, якщо типу, є якісь е, питання с- стосовно цього, е, як ми можемо це вирішувати? Це треба, е, і, не знаю, йти там е, до керівництва, федерацію, щось, типа, ну, обговорити, кому щось не подобається. Тому е, й- взяли гравця в команду, там е, вийшло відео, що він там е, не причетний до цього чи ще щось. Ну, що можна робити? Ну, у нас е, ми повинні бути всі разом, тому що ми в команді, е, що нам ще робити?
Стосовно ігор на цьому полі Оболонь Арени вже скаржились львівські Карпати. Скажіть, будь ласка, стан газону сьогодні?
Ну, на даному етапі, де ми грали, ну, де ми граємо постійно там в різних е- містах і з різними командами, то, ну, для мене це одне з найгірших там полей. Не знаю, з- всюди, в- у всіх е, стадіонах е, поливають постійно, щоб е, була.
Сьогодні не поливали?
Ну і е, ви не бачили полив цей?
Ні, ми взагалі полив не бачили. Давайте почнемо з цього.
А, ось так, да.
Ми взагалі не бачили.
Ну, там полив, е, я знаю, я, я знаю, що цей полив, я ще тут грав п'ятнадцять років тому за юнацьку збірну.
Тому я й запитую.
Він такий залишився, там е, шланги виносять і поливають. Ну, бути...
Ага, ну це повпливало на гру певним чином.
Ну, звісно, воно впливає. Ну, точно, да.
Останнє питання. Е, Володимир Бражко на весілля вже запросив?
<laughs> Ні, ще ні.
Ще не запросив?
Ні, не запрошував.
Будете чекати на запрошення?
Ну, і запросить, підемо, звісно.